Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик, ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Одесити вже повним ходом готуються до Нового року. Поки ж в супермаркетах черги, на привозі не спостерігається великого ажіотажу. Продавці розкладають на прилавках фрукти, овочі та навіть прикрасу новорічного столу – червону ікру. Тож давайте разом дізнаємось, чи подорожчали ціни на продукти до свята.
Мандарин трошки подешевішав по 100 гривень за кілограмчик. З'явилося яблуко, теж подешевішало, його дуже багато заїхало. Яблуко по 40 гривень, є по 30 гривень. Симирінки дуже мало, але вона в нормальній ціні по 40, по 50 гривень. Получили грушу, киргизька, от така дуже красива, добра. Вона у нас 80 гривень. Получили у нас ще береноябрьська 100 гривень, лимони по 140 і мандарини де Дольче, це самий добрий сорт, він у нас по 120 гривень. Гранат ще, гранат Азербайджан 180 гривень. По овочам овочі залишились в тій же ціні, капуста 30, все остальне борщове по 25 гривень. Картошка йде двох сортів, п'яничка і лимонка, теж йде по 30 гривень. Тобто ціна не змінилася, яка була ціна, така й залишилась. Попит збільшився, звичайно, перед новорічними святами, звичайно, збільшився. Люди приходять, воно не морожене, ми все прикриваємо. Так що заходьте до нас. Я бажаю швидше закінчення цієї війни і дай Бог всім людям здоров'я і з наступаючим вас, мої гарні. Миру, перш всього, да, це миру, миру всім нам.
Смотрите, биточек у нас 280 гривен, лопаточка 200 гривен, задняя часть 220. Шея 300 гривен за килограмм, ребрышко 250, 240 грудиночка. Перышки на борщ 120 гривен и по 100 можем уступаем. Голяшки на сегодняшний день, как холодцовый набор, 120 гривен, 150 без копыта, с копытом 120. А копыта на сегодняшний день <laughs> 50 гривен штучка. Не особо, нет. Ни в закупке и цены не возросли. Вот. Поднялись только холодцовые наборы. В субботу еще так не сильно было, а в воскресенье, вчера вот и сегодня все равно люди по чуть-чуть скупаются. Как бы не запасаются из-за того, что у некоторых еще света нет, негде заморозить. Хочу пожелать всем мира. Это самое главное на сегодняшний день. Здоровья, добра, счастья, везения, удачи. В общем, всего желаю как себе.
На сьогоднішній день була сільодочка 100 гривень штучка і 120 штучка. Я її вже продала. Копчена скумбрічка 600 гривень кілограм. Малосольна скумбрійка шикарна, жирна, просолена, вкусна, така аж тає во рту. Стоїть 320, всього-навсього. Хамсичка в нас є вкусненька, жирненька. Стоїть хамсичка 250 гривень кілограм. Кілечка йде малосольна, свіжоморожена, ми її потім солимо. Дуже теж вкусна, вкусна, свіжий завоз, дуже вкусна йде. Стоїть 170 гривень. І на биточки, на котлетки потушить, посолить, на биточечки. На шпротики стоїть 170 гривень кілограм. Ми за соль гроші не беремо. Як свіжа стоїть 170, так і малосольна. Хек є у нас 200 гривень кілограм, молочний, світленький, жирненький, без чешуйки. Скумбрійка морожена також 320 гривень кілограм. У нас ні. У нас така ціна, як була до Нового року. У нас поки ще нічого не піднімалося. Піднялася трошки в закупці, але ми не піднімали. Ждемо людей, покупців ждемо. Різдва навіть ми не почули, чесно, Різдва. Всі думають, на сьоме <laughs> щось буде. А на Новий год по чуть-чуть, потрошки скуплюсь. Небагато людей, ну трошки є. Так як Надя у понеділок не працює, по понеділкам сьогодні вийшла, то значить люди повинні бути. Запекти скумбрійку свіжу можна. Я нічого не роблю, такого соєвий соус, так, масло подсолнечного, посолила, поперчила, все, обмазала і в духовочку. Саме вкусне, сочна і вкусна скумбрічка. Так що ще робимо? Ну, холодець, все остальне. Олів'є, холодець і праздник. Всім українцям і глядачам, і покупцям своїм. Я тільки бажаю мирного неба нам усім, здоров'я крепкого, а остальне ми же сильні. Ми все подолаємо і все зможемо, заробимо, і все буде гаразд. Саме головне, щоб була перемога.
І курочка в ціні не мінялася, вона як була 800 гривень за 100 грам, так і є, ікра є горбуша, є кита. Але на даний час осталася одна горбушка, вона 800 гривень за 100 грам. Вона йде сухенька ікра, і курочка йде 100-200 полкіло, вона йде мало-мало соленька, ціна в нас не піднялась ні на що. Ну, навіть з тим, що це Новий рік, якби у нас ціни осталися такі, як вони є. 800 гривень за 100 грам, рибка була 800, зараз 900, ну рибка піднялася ще на дуже багато, але ми так її в середньому, щоб не цілої немає, тільки малосолочка. Вот. А так всі ціни, все, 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 все так, як і було, так і є. Ціни міняємо. У нас є дунаєчка, 550 гривень баночка, 4 штучки, малосольна. Щучка, як 2000 була полкіло, так і є 100 грам 450. Там тортики 1500 за кілограм, всі, які були, такі є круасанчики по 1000 гривень за кілограм, таке все і було. Набор ми собирали любой. От брали коробку, от людина могла зібрати набор на 1,5, на 2000, на 4. Ми робили такі, ми зробили там 4 набори, там 1, 2, 3, 4, 5, які у нас, допустимо, вони є закріплених. Людина робила скріншот, і ми могли туди щось і додати, і забрати. Якби це було по бажанню клієнта, тому що остались тільки маленькі коробочки, туди влазить 4 баночки ікри, допустим, да? Баночка ікри стоїть 900, 800 гривень за 100 грам. От 4 види ікри, там є щучка і чорна. Щучка 450, чорна 3400 гривень за 100 грам. Це був маленький такий боксик. У нас від замовлення 5 тисяч ми ложимо маслинки в подарок, ми ще ложимо. От людина, яка бере на 5 тисяч, бере олівочки в подарок і маслинки. Ну, у нас, ви знаєте, у нас ціни, от, ну, вони у нас, я вважаю, що ну, на ікру ціна, вона як і була, така є, ну, не міняється взагалі ні на що. Ми стараємося так, знаєте, держатися так, щоб всі були задоволені. Ви знаєте, у мене саме така ходова ікра – це кита і горбуша. Киту ми вже продали, осталась горбуша. Але для мене горбуша вона найсмачніша. Ви знаєте, беруть все. Кусочок рулетика, кусочок рибки, колбаску. Таке все по чуть-чуть. Нема такого, щоб, знаєте, от щось не брали. У нас який асортимент є, отакий по чуть-чуть і беруть. Ми передаємо замовлення, це все йде замовлення, ми передаємо замовлення на нову почту. Допустим, теж по бажанню клієнта. У нас немає ограничень. Чи то буде маслинки за 300 гривень, чи то буде там кілограм ікри за 8 тисяч гривень. Ограничень в замовленні теж в нас немає. І саме головне, ми не беремо наперед кошти і завжди беремо замовлення на Viber. Бо зараз дуже багато людей обманюють, і багато людей пишуть, от навіть вчора дівчинка мені пише, коли буде добрий день, коли буде моє замовлення в Інстаграм? Я кажу, скиньте мою з вами переписку, що ви мені оплачували. Вона скидає переписку з Телеграма. Вона оплатила там около 10 тисяч. Я кажу, ну вибачте, ну, я, тим більше, я кожне утро, я в день роблю по 150 роликів. І я кожне утро говорю, що замовлення тільки на Viber, адреса, заказ. Ми порахували, скинули вам наш рахунок, ви оплатили, скинули, скинули оплату, ми відправляємо замовлення. Ну, ми не працюємо так, це продукти харчування, ми по безналу не працюємо, ми наперед кошти не беремо. Видно, Прошлого року то менше, менше людей. От менше замовлень стало, ну, світлом, оце бачите, світлом, і люди бояться набирати. Ну, якби, ви знаєте, я завжди кажу, дякувати Богу за кожен день, але от вчора, позавчора, так от трошки, я хочу сказати, що на привозі мало людей, а от трошки ми і корку продали, рибку, там, рулетики люблять дуже. Ну, от більший удар все-таки на колбасу і на рулетики, і на красну рибку. Да. Ну, ажіотажа, допустим, такого, як 2 роки назад, такого немає.
Фисташки есть хорошие, вкусненькая, это американский Калифорния. Это стоит килограмм 600 гривен. А есть еще грецкий орех, например. Это украинский, 300 гривен килограмм. Дубайский конфеты, это очень вкусные. Внутри начинка разные орешки. Это стоит килограмм 1200.
А одна конфетка плюс-минус?
Ну, плюс-минус 40 и 50, так, плюс-минус. А есть вот такие сладости, например, турецкие, этот, тесто катаифи, стоит 650 килограмм. Что можно еще подсказать? Вот. Есть манго, очень вкусный, это без сахара, натуральный. Это будет 200 гривен пачка. Если что, будет вам 180. Да. А есть еще там, есть, смотрите, фрукты разные, орешки тоже есть разные. Есть еще кешу жареный. Вот такой очень вкусненький. Это будет килограмм 550. Макадамия тоже вкусненькая. А есть вот такие пачка. Полкилограмм запечатанный 250 гривен. Здесь есть ключ, чтобы открывать. Что можно еще вам предлагать? Узум, курага есть, финик, инжир есть там вкусный. Цукат есть, ананас, черная слива, клюква. Тоже хороший, вкусненькое. Новый год будет вот такие сладости, да, больше будет покупать. И еще вот фисташки, кешью, миндаль. Там есть бразильский еще, фундук. Это будет больше покупать. Как и был, так и остался цена. Ну, что-то поднялся, но чтобы это не сезон, поэтому сейчас поднялся цена. А со мной, как и был, так и остался. Покупали, да, больше. Хорошие покупали. Разные там узум, курага, побольше вот этой сладости, которые цукат, клюква и еще вишня покупали больше. Желаю здоровья, чтобы был в мире и все хорошее, тихо. И все-все было хорошее. Приходите, да, на привозы, здесь есть много чего интересного.
Ну що ж, поки ціни на продукти в закупці трохи подорожчали, продавці стараються тримати ціни для своїх покупців. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.